Небо і земля в Біблії – це не просто два відокремлені світи, а в Божому плані це єдиний взаємопов'язаний простір Божого життя. В Бутті в першому розділі, першим віршом, де написано, що Бог на початку створив небо і землю, мова йде не стільки про географію, скільки про повноту реальності. Це біблійний спосіб сказати, що все, що існує, невидиме і видиме, існує в Божому порядку. Тобто небо не є якоюсь далекою духовною сферою, а земля – нижчою сферою. Але насправді вони переплетені, вони взаємопов'язані та відкриті один для одного. Саме тому в книзі «Буття» ми бачимо разом з вами на початку, що Бог вільно ходить серед людей, говорить, творить, благословляє. Немає завіси, немає поділу, немає розділення на сакральне і звичайне. І людина створена як образ Божий, щоб жити на перетині неба і землі. Тому гріх порушив не лише моральний порядок, він розірвав цей простір і створив тріщину між небом і землею. І вся біблійна історія після буття третього розділу – це не втеча з землі на небо, а Божий рух до відновлення єдності неба і землі. У скинії, у храмі, у втіленні Христа і зрештою в новому творінні. Тому Біблія не закінчується просто тим, що наші душі спасаються на небо. Вона завершується словами «Ось оселя Бога з людьми». Небо сходить на землю, і те, що було єдиним на початку, стає єдиним у кінці, але відновленим і прославленим. Це означає для нас сьогодні, що життя з Богом – це не втеча від світу, а нове життя у світі, який знову стає Божим домом.